Давай підемо, і пішло.
Ти просто не сперечався чи підтримав.
Я тоді не розумів, що я піду далі. В якийсь певний момент, якщо ти туди потрапляєш, то вже там.
Назад дороги нема.
І займався, і сюди їздив, додому.
Ти зробив помилку, це не твій шлях, треба все покинути.
А там не давали б навіть подумати про це.
Не було коли подумати.
<laughs> Там не було ні часу, нічого, бо як тут навчатися, а як розуміти педагога.
У нас не було варіантів, це як спорт. Ти маєш кожен день підтримувати форму, ти маєш бути Це дійсно, да, це спорт не для слабих, не для ледачих, не для тих, хто сумнівається.
Так. Це спорт. Це той самий спорт, котрий
Якщо ти обрав цей шлях, іди вже далі, іди до кінця, будь кращим.
джаз, поп, неважливо, ти можеш все це зробити, бо в тебе є от така от там база реально крута.
База. В академічній школі.
Поки що давай.
<laughs> Да.
Да, на випускному екзамені грав джаз. Кайф від джазу, від гармонії, від імпровізації. Певний шлях, коли ти постійно тренуєшся, постійно десь слухаєш, десь граєш, десь якісь ти ж стараєшся все ж таки, і от воно щось приходить. Ідіть навчайтеся, творіть.